Але, як виявилося, і це ще не всі подарунки. Я постійно, та я і в відео казала, і сама собі, що коли натираєш моркву на дощечку, так? По всьому столу навкруги та морква летить. І мені хотілося якусь чи то овоч... овочерізку, ну, щоб щось було з ємністю, з контейнером, розумієте? Значить, двадцять дев'ятого грудня мене привітала ще й сестричка. І тому в Наталочки я купляла подарунок не тільки від Юляшки з Ніною, а ще від сестрички. На чому зупинила я свій вибір? Ось така тертушка. Ну, це, я так розумію, по типу шатківниці. Ну, зрозуміло, що капусту на ній не пошаткуєш, а картоплю можна буде спробувати. Є тертушка дрібніша, є тертушка більш велика. Ну, це також щось, не знаю що, з фігурним краєм. Але це не просто тертушка. Це три в одному. Це сама тертушка. Це ємність, в яку тремо, да, нашу морковку там чи щось інше. Потім просто оце знялось, а наші овочі залишилися ось тут. Е, якість доволі така, скажу я вам, дебела. Е, бо ви знаєте, я так завжди кажу, що у мене ті мисочки, там їх два види. Одні такі дебелі, які не гнуться, а інші такі, що прямо хлопають під пальцями. Цю я вже обкрутила вчора, обвертіла, нікуди вона не гнеться. І сама оця ємність, мисочка, також така Ну, наче добротна. І до них в комплекті ще йде ось таке сито. Тобто можна, наприклад, помили овочі, поставили стікати, так? Стекли, обсохли овочі, рідину зайву, геть, сито в сторонку, сюди тертушку і пішли працювати. Класно, скажіть. Мені дуже подобається. Я ще не працювала, звісно, на ній, але сама ідея мені сподобалася, ну прямо бомбічно. Але і це ще не все. Також мені давно хотілося, в мене колись була, але це було давним-давно, і вона вийшла з ладу. Е, як правильно сказати? Мельничка для перцю. В мене була така маленька, знаєте, одноразові в маркетах продаються з перцем. Коли вона закінчилася, ми прилаштувалися, як її відчиняти, відкривати, заправляти перцем і використовувати по новій. Але в один прекрасний момент вона, на жаль, приказала довго жити. І все. Я завжди, я не купляю мелений перець, це буває дуже рідко, це, ну, можливо, там раз на декілька років, якщо якийсь стався форс-мажор. Або немає дома перцю горошком закінчився, або там не знаю, що ще трапилось. Е, я завжди мелю перець сама. Мені дуже подобається якість такого перця, але все рівно, як тільки змелиш, ну такий він ароматний, ну такий він класний. Блін, ну постояв трішечки і все. І вже той аромат вивітрюється, хоч і в баночці, хоч і закручуєш, все рівно губиться. Губиться той смак, губиться той аромат. Угу. І от я думала, що мені потрібна мельничка. Бачила у блогерів у деяких, що є, ну, по типу електрична, да? Натискають на кнопочку і перчик сам мелиться. І от учора, думаю, гляну у Наталочки мельничку. А в неї їх там люди добрі. Чи чотири, чи п'ять видів. Ну, і, до речі, була оця, що сама меле. Але, як сказав мені мій Вова, Краще постав її на місце. Він подивився на неї і каже, мало того, що там потрібно одночасно вставляти чотири батарейки. Чотири аж. А по-друге, він каже, цей моторчик ляпне і все, і викинеш. А ручна є ручна. І тому він мене вмовив купляти ручну. Ручні були також декілька видів. Була більша, була менша, е, така як більша було і скло, і пластик. І була ще така по типу як, ну, під дерево. Е, але вона, по-перше, якогось рожевого кольору, ну, якби мені це взагалі нікуди не вписується. І, по-друге, як на мене, туди дуже мало перцю влазить, ну, засипати. Тому мій вибір пав ось на це. Ось така красуня. Ну, можете самі зрозуміти, да, що це скло. Це не пластик. Пластик я не стала брати. Це скло. Доволі, оце закрутила, доволі вмістка така ємність. Я не знаю, наскільки вона об'ємом, але ну така, бачите, така добротна. Перчику влізло. Ой, як він пахне. І ось сама мельничка. Ось так закрутили. Відкриваємо кришечку. І вуаля, взяли, помололи, назад кришечкою накрили і все. І в мене завжди буде тепер ароматний, свіжозмолотий перчик. Це по-перше. А по-друге, швидко, класно, не потрібно ніяких батарейок. Руцями покрутив, скільки там, два-три рази, і все. Так що ось такі два чудових, необхідних подаруночки мені, виходить, подарувала сестричка. Отак.
двадцять дев'яте закінчилось, а подаруночки продовжуються. Дякую тобі, сонечко. Можливо, подивиться, не знаю. <laughs> Вона в мене зайнята, вона заклопотана, їй ніколи сидіти. Але якщо подивишся, дякую тобі велике.